Добрий день. <clears throat> Це канал Я і мої кози. Ну і ми продовжуємо переробляти свининку. Так, ось такі в мене кусочки нарізані. Сала з м'ясом, таке животина. Зараз ми його сюди в каструлю. Тут є на дні трошки води. Кинемо сюди листочки, перчик. Ось. І вкинемо те м'ясо в ту воду, хай воно тушиться. Буде тушитися, жаритися, потім вода випариться і воно буде жаритися. Вижариться гарно, вже як будуть смачні шкварки, я покажу, як буду тушити далі. Все я вам покажу. І тоді ми будемо його закривати, бо казали показати, як зробити тушонку без автоклаву, як я роблю, щоб з кусочками було. Фарш, мабуть, я й не буду закривати, хіба паштет покажу, бо паштет робити буду. Бо є ще що з фаршем, ну, перемелюється це все і робиться тушонка така, та як фаршем мастити на хліб там чи до чогось додавати. Ну, це в мене буде кусочками. Ось воно все пережариться і буде смачно. Тоді покажу, яке воно. Воно дуже ароматне виходить, ось ця тушонка смачна і дуже-дуже смачна. Її посолити треба буде обов'язково. Солі воно забагато не візьме. Сіль, якщо забагато ви вкинете, вона зазвичай остається вся на дні в каструлі, якщо забагато. Ось такі то діла. Так що ось так ми будемо готувати тушонку. Зараз я ось так візьму і сюди в каструлю перекладу. Все. Ось, трохи м'яса, трохи жиру, воно, жир стопиться і буде чи до борщу можна дати, бо будуть кусочки м'яса, чи так само до капусти якої, чи до голубців. Ось такі вони, бачите, кусочки виходять. А як стопиться той жир, воно багато краще буде. Буде м'ясо кусочками. Ось таке діло. А так все у нас буде смачно, ладненько. Поки ми ставлю паузу, викидаю ще м'ясо в каструлю. Бачите, скільки тут м'яса. Є багато м'яса. Ось свинина жирна у мене вийшла, зажирний трохи кабан. Ну нічого, за те Богу дякувати. Буде смачно. Ось такі діла. Так, ось так в мене тушиться моя тушонка. Це перець горошком. Це ложка солі. Ну, напевно, що це ще буде маловато. Трошки треба ще досипати. Так.
Лаврове листя. Все зараз перемішаю і хай тушиться. Воно вже починає жир появлятися. Бачите вже. Зараз я перемішаю, і воно собі так буде тушитися, поки не почне бути ось ця юшка прозора. Бачите, вона ще не прозора, вона ще сива. А вона має бути прозора, така гарна. Ой. Ось таке діло. То тоді воно буде готове. Можна доти поварити, щоб воно мало такий розов'ястий відтінок, то вже як ви хочете. Ну, я не знаю, я подивлюся, до якого я довару, тоді вам покажу, який буде результат моєї тушонки. Ось те, що смачно, то я знаю точно. Ось така кусочками тушонка буде. Можна до всього брати. І до голубців можна взяти, і до капусти, і до картоплі, до каші любої. Ось так. Без автоклаву, так я роблю тушонку. Так, ось така тушонка вийшла, застигла. Ось так кусочками, що я показувала, бачите? Жир застигає, можна дати до голубців, до капусти, до супу і навіть просто на хліб намастити. Виходить дуже смачно. Ось такий має вид, бачите, кусочки м'яса там жиром. Яка пропорція? Я навіть не знаю, як вам сказати. Я беру так, дивлюся, яке б я хотіла, щоб воно було за... Іди! За густе, за м'ясне, за жирне. Десь більш-менш наполовину. А може бути більше того, більше сього. То вже як вам смакує, так і робите. Ось так. Якось так. Воно виходить смачно і дуже смачно. Ось. Ось так я готую тушонку без автоклаву в каструлі кусочками перерізано. Всім гарного дня чи гарного вечора, мирного неба і всім смачного. Всім всього самого найлучшого. Готуйте, смакуйте, кому як подобається. Ось так.